Всім привіт! Ви на каналі Хата біля лісу, мене звати Віталія, і сьогодні тема відео така. Ми завели господарство і пожаліли, або як ми лоханулися. Відео це знімаю не для того, щоб там пожалітися і щоб ви мене пожаліли, а для того, щоб люди, які надихаються такими блогерами сільськими, як наш канал, як інші канали, знали всі підводні камені сільського життя і були мудрішими, ніж ми, не робили помилок, і щоб все в тих людей було набагато краще, ніж у нас. І також в цьому відео ви зрозумієте, чому відео на цьому каналі і на каналі Моя хата з краю і я виходять не так часто, як би цього хотілося, але ми працюємо над тим, щоб щось поміняти, покращити в цьому, в цій ситуації. І надіюсь, ви будете бачити набагато більше відео на нашому каналі в найближчий час. Отже, почну спочатку, як я то люблю завжди. Все почалося з котів, була в нас одна кішка, і все би нічого, як в один прекрасний день Андрій каже, та їй щось скучно, треба їй подружку взяти. І знайшли ми на о ел ікс гарну кицю. Вона була трішки старша, або ні, вона була молодша за Луну, але, ем, але не таким кошенятком, знаєте. Взяли ми цю кицю, і скучно не було нікому, знаєте. Ні нашій Луні, бо в неї був стрес, тому що вона привикла, що вона була сама, що її всі любили, а тут появилась конкурентка, і в неї був страшний стрес. Та, якщо чесно, в неї є до сих пір стрес, вона ненавидить всіх котів навкруги. І в нас був стрес, тому що ну, ми вже взяли кота, і вона така гарна, ця киця, але стрес. Відповідно, першу свою кицю ми стерилізували в шість місяців, а ця киця, вона ще була молоденька, її ще не можна було стерилізувати. І так, і так сталося, що ми потім переїжджали в Яремче, і коли їй було шість місяців, це був період карантину, ми там нічого не знали, куди йти, що робити. І ясно, що почалася гулька, до неї почали ходити коти, вона завагітніла і принесла нам чотирьох котиків, яких ми полюбили всім серцем і не змогли роздати. Оце була наша перша помилка, навіть друга помилка. Та перша — це нам не треба було взагалі цю першу кішку брати, а друга помилка — це ми не роздали їх. Ясно, що ми потім ту стерилізували, тих кастрували, ніби весь порядок, ну, зробили, але все рівно їх вже набагато більше. Потім сусід, сусідні будинки подивилися, що Вони якісь такі добрі люди, люблять котів. Е, треба їм підкинути. Потім нам підкинули одного кота, потім одного ми е, притащили, ну, викрали. Ну, це довга історія. Е, і так сталося, що під час переїзду в нас було семеро або восьмеро котів. Я вже, якщо чесно, я навіть до сих пір не пам'ятаю, скільки в нас їх є зараз. Вроді вісім або дев'ять уже. Е, і представте, от переїзд в село з одним котом і, з вісі... і коли у вас є вісім котів. Ну, це багато, ну це стрес. Ну і відповідно ми переїхали сюди в село. І дивимося, тут такі от поля, от навкруг, оце територія біля нашої хати. Ну, я тако покручуся, там хату ви бачите, тобто оце все пасовище. І ми думаємо, ну гріх не скористатися такою можливістю. І люди, блогери говорять, що от те вигідно, все вигідно. Е, треба заводити овець. Завели овець, потім маялися з тими вівцями, тому що вони були дикуваті. Тобто, ну, вони сіпались постійно, знаєте, втікали, тобто вони були не керовані. Це пройшов рік, і то одна вівця до сих пір до нас не, при, ну, не привикла. Її практично нереально там зловити, щось там з нею поконтактувати. Потім сталося ЧП на господарстві з тими вівцями, що загризли вовки чи собаки дикі, ми не знаємо. Знаєте, як то кажуть, не бачив, не говори. Ну, так говорять, що вовки, інші кажуть, що це собаки дикі. <clears throat> Ну, таке. Відповідно, але ми завели овець, і щось вони почали тут територію трошки нам допомагати розчищати, тому що вони там то все гарно виїдають. Ми такі думаємо, о, треба кіз купити, треба кіз. Купили одну. Думаємо, ну попробуємо. Купили одну козу, вона тут мекала, як придурочна на все село, тому що вона була одна. Їй треба було компанії. До овець вона взагалі ніякого там потягу не мала, щоб з ними дружити. І, відповідно, ми завели ще одну козу. Ну, її дочку ми взяли з того господарства, самого, що ми і цю взяли. О Боже, в себе нічого стало легше, стало цікавіше, там молоко появилося, все прекрасно. Потім треба було їх е, розмножувати там на осінь. Е, взяли ми цапа, він їх гарно покрив. Наступна помилка наша, треба було зразу його різати. Е, він виріс не в нашому господарстві, він був таким е, войовничим.
Він постійно підходив і хотів буцатися. Ну, не то, що хотів, він... Ми просто як то вчасно від, відстрибували, і то пару разів невчасно, що мали великі синці на ногах, що я, що й Андрій. Але ми щось так, та ні, будемо тримати, будемо мати свого цапа, як буде прекрасно, ніби територія є, сіно є, ну тобто де пастися вони мають, де все нормально, з сіном у нас проблем немає. І що? І в один прекрасний день той цап скрутив собі шию. Тому що він дикий. О, е, і, і ми його різали. Тож трошки такий стресовий момент получився. Е, я, до речі, в тому відео своєму я не обманювала, <laughs> що ми його різали, але я як то утаїла інформацію, як він пішов з життя. Тобто він е, неудачно стрибнув. Він був припнений на ланцюгу, і він микався, микався і домикався. Що ми приходимо, там одна хвилина часу. Ми заводили кіз, і завели кіз, і йшли до нього, і дивимося, він вже лежить. Ну там одна хвилина, може дві хвилини часу. Що, ну, коротше. Ось такі в нас історії. А ви думали, що в нас тут все так легко, і ми тут порхаємо в небесах? Ні, у нас все по-хардкоровськи. Далі що було? Е, з козами ясно, з цапом понятно, що ні. І все потім вроді непогано все. Вони народжують козенят, ми дуже тішимось, вони маленькі, красивенькі, цапики гарні. Все прекрасно до моменту того, як ми зрозуміли, що вони вже такі кабани, що їх треба розділяти. А, ну, інша помилка. Ми їх не годували з сосочки, ми їх тримали під козами. Казали нам люди, багато розумних, годуйте з пляшечки або з мисочки, не робіть такого, не залишайте під козами, бо будете мати проблеми. Та які проблеми ми будемо мати? Ну, ми так собі думали. А такі проблеми, що коли ми почали їх відділяти, щоб мати більше молока, тут верески були на все село. На все село. І компроміс, тому що ну, нам якось встидно. Знаєте, може є люди якісь там, що їм пофіг. Ну, ми думали, один день порикають, другий день порикають. Ну, це тривало три-чотири дні. Нам просто встидно перед сусідами, людьми. Та мені здається, що то все село чує, що в нас цапи прив'язані. І дійшли до компромісу, що дві кози прив'язували і... Де вони? О, дивіться, бачите? Чи не бачите? Не знаю, чи побачили.
Там, коротше, ці бузьки полетіли. Нам стало стидно, що вони рикають. Ми вирішили прив'язувати кіз і одного цапа, оцього такого мілченого, якого ми не кастрували. Відповідно, від малої, в якої набагато більше молока, ну вона дає, вона молодша просто, вона дає набагато більше молока, ніж мілка. Відповідно, ми не бачили вже молока, ну тобто ранішнє тільки було, вечірнього не було. В мілки було і ранішнє, і вечірнє. Далі, про того цапа, якого ми прив'язували, мілченого, він просто, ну, скоріш за всього, він собі таки скрутить шию, як і його тато, тому що е, ми його прив'язуємо, він просто так розганяється зі всієї дурі. Він тут одне дерево вже, ну, воно тоненьке, ясно, що було, але він його вже зламав. Гілки, до яких ми прив'язуємо, щоб трошки амортизація була, він теж це все зносить. До нього неможливо підійти, бо він просто так втікає, як ненормальний, так ніби, я не знаю, так ніби ми його б'ємо. Це одне. А так то пасеться він нормально і не мекає. От є плюс, він не мекає, але є мінус, що він так микається, що ми думаємо, що він теж собі скрутить шию. І не доживе до періоду того, щоб він розмножився та ем, запліднив кіз. Коротше, з цапом теж, бачите, не все так гладко. Ці цапи е, не мекають, не кричать, бо так як вони були перев'язані, вони кричали як ненормальні, але випивають молоко. Відповідно, молока в нас немає, але це, надіюся, е, оцей треш з цапами закінчиться, тому що ми попросили сусіда, щоб допоміг порізати. І сьогодні, ну, надіюся, що сьогодні після роботи він приїде, поріже цапів. До речі, якщо там зважимо то все м'ясо, то я вам скажу, скільки його там получилося, щоб ви собі орієнтувалися. Чотирьохмісячні цапи, скільки м'яса там може бути. І ще нюанс. Почали прив'язувати кіз, цю мілку, і вона перестала пастися. Ну як, в тому місці, де ми її припинали. Вона так ніби такий бойкот зробила. Типу, ну ви мене прив'язали, я їсти не буду. І вона дуже схудла.
І ми такі думаємо, ну все, капець. Я взагалі спочатку подумала, може вона захворіла. Але нічого вона не захворіла, тому що коли ми її відв'язуємо, коли вже заганяти до хати, вона летить і пасеться, знаєте, і ми вже її почали... Вчора вона взагалі була прив'язана буквально, там, певне, дві години, всю решту часу вона напасалася. І вона така вже була, ну, видно було, що вона поїла. І, відповідно, от вона собі почала тако брикатися, що ні, типа, на що ви мене прив'язуєте, я ну, хочу пастись. Так що мали ще такий нюанс. І відповідно, що? І відповідно, що? Що ми зрозуміли, що не треба було нам заводити то господарство. Або якщо треба було, то в дуже малій кількості обмежуватися одною, одними вівцями, наприклад. Тому що молоко овече набагато смачніше, з ними, з вівцями менше мороки, вони е, не б'ються, рогами тими своїми не бадаються, тому що кози, вони агресивні. Кози, цапи, це, це все таке, як каже Андрій, нагадав мені, що не дивно, що в народній творчості чортів малюють цапами. Ну, не коровою, не собакою, а цапами. Тому що, та, воно таке від чорта, не дає спокійно жити. Треба було займатися вівцями і, і все. Мати овече молоко, воно набагато смачніше, поживніше. Хоч там теж є нюанси на рахунок бруцельозу. Якщо знаєте, то... От, до речі, може хтось мене дивиться, хто тримає овець, як ви пастеризуєте молоко чи не пастеризуєте. Бо спочатку ми пили звичайне сире молоко, потім, як начиталися про той бруцельоз, вирішили, що треба хутчіш пастеризувати, а пастеризоване вже не таке смачне. І теж якийсь такий облом, що ніби маємо овець, хочеться пити, ну, молоко, яке ми вже попробували. Якби ми не пробували сире, ми би так не розстраювалися, знаєте. І все. Ось такі в нас новини. Тому, людоньки добрі, думайте... А сьогодні до мене, сюди. Думайте добре, коли заводите господарство. Чи воно вам потрібне? Тому що всі ці тваринки потребують догляду, і вони лізуть вам на голову. Тобто в нас був період, певне, два-три тижні, коли ці цапи наскільки Нас діставали, щоб ви зрозуміли, от догляд за ними, ну там ми рахували приблизно годину в день. Але ти подоїв козу, послухав оце мекіння, оце протягом оцього доїння, потім вони летять як ненормальні, ламають шифер. Боже, скільки нам ось тут, бачите, в нас стоїть солома, і вона накрита шифером. Вони стрибали по цьому шифері, поламали кучу кусків. Тобто, якщо це перевести в гроші, тобто це, ну, такі збитки, що ті кози, вони того не вартують. Знаєте, хоч колись ми, що кози це вигідно, це вигідно без козенят. Тому думайте, якщо ви маєте таке кіз, молоко вам подобається, ви готуєте якісь там смаколики з молока. Ми, до речі, почали цю згущенку робити, і вийшло. Бринзу робила я. Один раз вийшло, інший раз не вийшло. Якась, напевне, закваска була спорчена, тому що робилося все одинаково, але не вийшло. То краще залиша... якось зразу відділяйте тих козенят, або зразу ріжте. Я не знаю, як там хто практикує. Можете, до речі, хто тримає кіз, поділіться, як ви практикуєте, коли ви їх ріжете. Чи ви їх продаєте, але ну, просто в нашому селі, от реально, і в сусідньому продати, подарувати, та ніхто не візьме. Тобто люди тут не, не хочуть ні кіз, ні, ні овець, тобто задурно не хочуть. Тому ось так. Ось таке було відео. Позитивно-негативне. Ну тут хто як подивиться на це відео. Ми не жаліємося, ми, як то, бачите, стараємося розгребстися. Зараз поріжемо цепів, трошки буде нам легше. І будемо думати, як робити на наступний рік. Ну, то, що, то, що ми точно знаємо, що більше не будемо е, збільшувати поголів'я кіз, це сто відсотків. Тобто, як буде ось оці ко-, дві кози, так і буде. Більше двох кіз у нас не буде точно. Е, козенят тримати, от зараз думаємо, вже думаємо, що будемо робити на наступний рік, е, коли ми будемо їх різати, що нам з ними робити. Ну, коротше, хто має якісь поради, пишіть, буду рада їх прочитати і взяти до уваги. Бо, бачите, ви мені тоді писали, я не брала до уваги. Але тепер, може, хтось мені ще якийсь кращий варіант <laughs> порадить.
З вівцями ви зрозуміли, вівці молодці, вівці будуть жити, не тужити, тому що вони нас не напрягають. Вони їх взагалі не чути, не видно. Попаслись, тихенько прийшли. Стригти їх Андрій досить гарно вміє. Вже, до речі, я майку другий раз ми постригли. Барана, а, барана ми купили. Це вже в наступному відео його покажу, тому що він трішки... Ми його не достригли, ви знаєте? Ми його трошки не достригли. Отаке. Добре, людоньки, все, все, я з вами поділилася за куліссям прекрасного життя в селі, щоб ви знали, щоб ви не дивилися тільки на плюси, а знали і мінуси. І все. Зараз вам покажу цю красуню. Ти що тут робиш? Ти чого тут вибігла? Ти чого не вдома? Мур-мур-мур. Дивіться, який хвостик, вона злякалася. Злякалася оцього тузіка. Треба забирати і йти до хати. Все, всім па-па. Йдемо до хати. Булочка, йдемо?